Епіграф. Доброго ранку, вітаю вас день. Доброго ранку, кажу я ласкаво. Годі вже спати, співаймо пісень. Але спочатку вип'ємо кави. Вікторія Чорній. Так, добрий вечір, всім привіт. Слухайте, ви замітили, як кава зараз прогресує? Ну, фантастично просто, ну, всюди кав'ярні третьої хвилі, знаєте. Там, ну, таке враження, що з коронавірусом до нас прийшли. Там COVID-19, омікрон, і на тобі лати на кокосовому. Могли подумати ви, але хер там, макіято на банановому. Зараз такий вибір кави шалений. Глясе, фрапе, фільтр кава. Ну, теж, звісно, придумали фільтр кава. Фільтр кава — це, знаєте, коли мій тато в гаражі п'є каву і трошки з масляного фільтру капнуло. Оце фільтр кава, звісно. Не знаю, все екзотичне, все екзотичне. Ну, у мене в дитинстві єдина кава екзотична була, то цикорій. Я, знаєте, колись в дитинстві пив каву з молоком зранку, надпивав чуть-чуть, біг до школи, потім вертався назад, пив ту холодну хрень. І баба каже, що таку нездалу п'єш? А виявляється, я пив фрапе. Шарите? Я пив фрапе. Ну, мені здається, скоро з'явиться, не знаю, там матча латте, допіо, фільтр каву, 1,6, дизель на кокосовому. Ну, все до того йде, все до того йде. Але всі ми розуміємо, на що нам кава. Значить, вдома, щоб розбудити желудок, а в кафешці, щоб 2 години сидіти з мудрим їбалом, ніби щось важливе робити. Да-да. До речі, то моя перша кава за день, тому мій виступ може в будь-яку секунду обірватися. Ну, бо тиск ніхто не скасовував, якби. Коротше, якось стояв в кав'ярні в черзі, і мені бариста каже, вам яку каву, на арабиці чи на робусті? Я кажу, ти що, дурачок вообще? Ну, я греко-католик, ясно, що на робусті, яка арабіка? І черга така, у-у-у! Я такий, ладно, ладно, добре, давайте на арабиці, Бог з ним. А молоко яке? Ванільне, кокосове, бананове, грудне?
Я такий, я ладно, ладно, все ясно, давайте три в одному. І черга така, у-у-у! А бомж за вікном такий, yes, yes, доп'ю за ним, красавчик. Прям молодець. Прям молодець. І знаєте, от Львів вважається столицею кави, містом кави. Якщо Львів місто кави, то зимна вода, то є місто Айслате. Але ну, блін, Львів – це місто дорогої кави. Ну погодьтесь, 100 гривень за те, щоб посрати не вдома, ну... Єдине, що, знаєте, львів'яни, вони трошки новатори, вони принесли каву по-львівськи. Знаєте, що таке кава по-львівськи? Це коли вам подають 50 грам коньячку в чашці для еспресо. Якось теж зайшов в кафешку і питаюся в дівчинки, а чого у вас кава з звичайним молоком на 7 гривень дорожча, а з мигдалевим на 35? А вона каже, бо мигдаль важче доїти. Я такий, ну, знаєте, така чувішка із розряду, що то за кума, що під кумом не була? Як діла? Діла у прокурора. Оце от. Їсти не срати, можна почекати. От це вона. Це вона. Я раз дав коту мигдалеве молоко, дивлюсь, на другий день він вже за макбуком сидить. Каже, я не в ресурсі, я вигорів. Де моє лате на кокосовому? Страшне. Так, у моєму виступі оголошується антракт. Ну, в антракті такого виступу можна би було щось поговорити про чай, правда? Та? Ну, але то херня собача, погодьтесь. Тому я скористаюся моментом і продемонструю вам пародію на Миколу Капюшона. Добрий вечір, добрий вечір, товариство. Значить, дивіться, мене звати Тарас, в мене є дві доньки. А, блядь, то Стадницький. Ладно. Добрий вечір, привіт, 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 здорово, що ви? Здорово, поаплодуйте самі собі трошки, давайте, давайте. Вау, йоу! Вау! Так. Давайте трошки. Ющенко! Янукович! Шкілю! Волю, правильно, красавчик, красавчик, ти молодець, да. Ти прикольний, ти прикольний. Да. Короче, в мене є жінка, та є жінка. Бля, в мене є жінка, прикинь, в мене, сука, є жінка, в мене є жінка, і вона думає, жінка думає, да? І моя жінка думає, що Маріанська впадина – це Мар'яна, яка впала, прикиньте! Жінка, жінка, конечно, да. Бля, я забув текст.
Не, можете поаплодувати, да, нормально. Що там, так. А, я поняв. А, ні, забув знову, да. А, коротше. Анекдот. Питають якось моєї жінки, а де ти, собственно, береш гроші? А вона каже, в тумбочці. Все, товариство, ми обов'язково переможемо. Ну, десь 2-3 тижні і все. Вам був Коля Капюшон, дякую. Кінець антракту. Епіграф номер 2. Ранковий кави аромат дарує зранку нам натхнення. Дає настагу у Сократ. Полинути над сьогоденням. Людина з ніком Костяніка. Слухайте, що я собі подумав? Дивіться, якщо існують кав'ярні третьої хвилі, чому немає церков третьої хвилі? Шарите, там, де вже священник може розказати, що то за вино на причасті, яка провінція, який купаж. Ну, церкви третьої хвилі, там, де зв'язок з Богом тримають через Starlink, бо так краще тяне. Ну, ці церкви третьої хвилі, там, де, знаєте, безглютенові проскурки, кадило на ананасовій чаші, ну, от. Ці наші. Було би дуже прикольно. Мені здається, що в церквах третьої хвилі з'явився би Патреон. Там би по-любому, значить, за долар вам посвятять хату. Значить, за 5 доларів хату і дитину. А за 10 доларів вам посвятять хату, дитину, машину, собаку і відкриють доступ на OnlyFans. Там, де прихожанки без хустиночок стоять. Мені здається, так буде. Там би теж була своя аромакава, це церкви Московського патріархату. Там би всі хотіли плюнути і спалити то все. Та, і дивіться, в мене вдома є, коротше, горнятко для кави, і воно стоїть в мене на робочому столі, і там, знаєте, там лишаються фуси. Фуси, знаєте, що таке фуси? Фуси лишаються, але ну, завжди там трошечки є, знаєте, хочеться випити. І, коротше, ви коли от п'єте, то головне з зубів перегородку поставити, щоб ті фуси не потрапили всередину. Ну, бо як воно мені попадає до рота, ну, я хочу не то, що почистити зуби, я хочу сходити в душ. Я хочу викликати клінінгову компанію і піти до психолога, щоб то замолити просто.
Але я знаю, що дівчата використовують цю каву гущу, ті фуси як скраб для обличчя. От, тому не варто виливати дамі каву в лице, ну, бо вона подумає, що в неї зморшки. Не робіть такого. От, але моя дівчина, вона використовує ці фуси як скраб для всього тіла. І от коли перший раз я приїхав до неї на каву, то я реально, сука, пив каву. Пів пачки. Я в той вечір був ближче до інсульту, ніж до оргазму. Епілог. Я як зранку не вип'ю кави, то день просраний. Озарків Зіновій Казимирович. Дякую всім, ви гарна публіка!